Верба б'є, через тиждень вже Великдень. Не я б'ю, верба б'є, через тиждень вже Великдень. Не я б'ю, верба б'є, через тиждень вже Великдень. Не я б'ю, верба б'є, через тиждень вже Великдень. Не я б'ю, верба б'є, через тиждень вже Великдень. Не я б'ю, верба б'є, через тиждень вже Великдень. Не я б'ю, верба б'є, через тиждень вже Великдень.
Христос воскрес, земля радіє, і ліс, і поле зеленіє, і пташка Бога прославляє, ця пісня до небес лунає. Христос воскрес, Христос воскрес, лунає.
Писанка, писанка, мій дитячий світ, розмалюю писанку, розмалюю, різдвяну сопілочку намалюю, а моя сопілочка, писанка, мій дитячий світ, писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, мій дитячий світ. Розмалюю писанку, розмалюю, соловейка ручка намалюю. Писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, мій дитячий світ.
Тільки другий раз почнемо, я вже знаю.
Писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, мій дитячий світ. Намалюю, а моя сопілочка буде грати, буде коник весело танцювати. Писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, мій дитячий світ, писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка.
Хай великодній дзвін дзвінить, оберігає вас від зла.
Щоб ні біда, ніяка шкода дорогу вам не перейшла.
Щоб вам сіяло сонце ясно.
Тільки щастя буде з вами.
Христос воскрес! Воістину воскрес!
Крашенки я розписала, гарні та яскраві.
На столі вони лежать, всі такі цікаві. Котяться, котяться, крашенки малі, радість великодня в кожному дворі. Сонце усміхається, пташечки дзвенять, свято світло в серці.
Вітаю вас зі святом, дорогі захисники. Нехай це, це свято наповнить ваші серця найщирішими почуттями. Нехай Бог оберігає вас і ваші родини.
Солдати, воїни, захисник, пишаємось тобою. За те, що мир мені зберіг і відважно йдеш до бою.
За те, що ті важкі часи не бачить тебе мати. І ні дружину, і ні дітей не можеш обійняти.
За те, що в мене мирний день.
Живу, навчаюсь, граю.
Що мирне небо наді мною.
І я війни не знаю.
За те, що нині кожен день і кожної хвилини.
Ти, ризикуючи життям, борониш батьківщину.
Ой, прийшла весна у мої міста, навіть ті, що з краю, яких вже немає. Ой, прийшла ясна, сниться всім у снах, тим, хто ще між нами, тим, хто вже не встане. Бачиш, весно, не втомились ми, хоч мились ми сльозами. Прийди, весно, на розбиті стіни, заквічай мої руїни, в світло перетворюй нашу сутінь, забери з душі моєї люти, заквічай все поле біля трас, не забудь в цей раз про нас. Ой, прийшла весна у мої міста, навіть ті, що з краю, яких вже немає. Ой, прийшла ясна, сниться всім у снах, тим, хто ще між нами, тим, хто вже не встане. Бачиш, весну, не втомились ми, хоч мились ми сльозами. Прийди, весно, на розбиті стіни, заквічай мої руїни, в світло перетворюй Сутінь, забери з душі моєї лютий, заквічай все поле біля трас, не забудь в цей раз про нас.
Дівчатка пішли.
Весно, переходь поріг мої кордони, в тих, хто двері замикав, кради утоми. Нас роками сіли тут із насінням, ми вросли в цю землю ніби із корінням. Стебел, стебел, стебел. Прийде, прийде весно, чую твої кроки, буде моє небо глибше ти, то поки цвітом захищатимеш від снарядів. Весно, я весь рік жила лише заради тебе, тебе, тебе. Бачиш, весно, не втомились ми, хоч мились ми сльозами. Прийди, весно, на розбиті стіни, заквічав мої руїни, в світло перетворюй нашу сутінь, забери з душі моєї лютий, заквічай все поле біля трас, не забудь в цей раз про нас.
М, Гей, ей, ей. М, Гей, ей, ей. Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала ж я сама. Змалювала дрібно квіти, вісім хрестиків малих і дрібнюсіньку ялинку, поясочок поміж них. На Великдень писанку розмалюю. Маму
Христос воскрес, земля радіє.